Яка почалася спостерігатися в різних мережах соціальних після атаки в понеділок рашистів. Отже, інстаблогери масово взялися за інформаційні вкиди і звинувачують в обстрілах українську владу та закликають здаватися. На це вже відреагували медіа, наприклад, Детектор медіа. Вони зібрали підбірку, підбірку дописів відомих блогерів, які грають на почуттях українців і публічно заявляють, а далі цитата, що Україні треба здаватися, щоб не гинули діти. До масованого обстрілу темою для маніпуляцій була мобілізація.
Подача різна, сенс один і той самий. Це заклик віддати території. От, наприклад, Настя Умка, в якої шістсот десять тисяч підписників, каже, що кордони дев'яносто першого року нікому не потрібні. Давайте почуємо.
Нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити. Скільки ще повинно просто піти життів людей, щоб це все зупинилось? Ну, реально все тримається на нас, на нашому народу. Тому що дій, ну, від влади нашої я реально ніяких не бачу. Не бачу ніякого позитивного далі розвитку цих всіх взагалі подій.
Це до того, до речі, от що нам вчора, коли я питав певних гостей про те, що є такі думки, от вони лунають і в публічному просторі. Мені писали, ми так розчаровані вами, Тарасе, що ви таке питаєте? Так от вам реальне підтвердження. От ще один мільйонний, мільйонний блогер, його дивиться мільйон людей, Олександр Волошин, називає війну грою, яку, е, процитую, треба зіграти на правилах росіян.
Я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну ми зараз не вивозимо цю війну. Ну давайте будемо відверті. Не вивозимо. І будуть страждати якомога дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути хитрішими в цій всій грі, тому що це гра. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони охуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам. І прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому це не робиться. І мене від цього теж бомбить.
Побачили, як з недавніх часів стали вони військово-політичними експертами, блогери, бачите? Ну, а ще є й такі, які у всьому звинувачують українську владу. От Юлія Верба, в якої більш ніж півтора мільйони підписників, або Владислава Роговенко, в якої мільйон підписників, заявляють, що ненавидять владу з усіх сторін. Перша секретарка з питань культури посольства України у Франції, письменниця Ірина Карпа, обурилася висловлюваннями блогерів, цікавиться, чи їм платять за розгон російських наративів.